Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві синьоокі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Якщо ви хочете бути добрими і розумними, погладьте себе по голівці. Якщо ви хочете допомагати один одному, простягніть руку вперед. Якщо ви хочете бути дружніми, з'єднайте свої долоньки. Якщо ви хочете бути працелюбними, підніміть руки вгору. Якщо ви хочете бути веселими і здоровими, поплескайте в долоні. А чи знаєте ви, що на світі найголовніше для нас, для вас, для всіх людей на землі? Так, найцінніше для людини – це життя та здоров'я. Але в житті трапляються різні негоди, неприємні ситуації, які вчать нас замислюватись і оберігати власне життя і здоров'я. Саме про це ми сьогодні з вами й поговоримо. Я пропоную вам заплющити очі і уявити щось приємне для кожного. Що ви уявили? А послухайте, що уявила я. Вечоріє. В кімнаті тихо і майже темно. На столі стоїть свічка. Ось я її запалюю, і враз у кімнаті стає світліше і веселіше. Подивіться уважно, ось цей вогник. Здається, на вогонь можна дивитися безкінечно. Він приваблює і зачаровує, наводить людину на роздуми. От і я дивлюсь на цей вогник і думаю, хто він, друг чи ворог? Спробуємо розібратися разом. Давайте пограємо в гру «Вогонь друг, вогонь ворог». Коли вогонь друг, ви будете плескати в долоньки, а коли ворог – тупати ніжками. Отож починаємо. Коли освітлює кімнату, будинки, вулиці. Коли обігріває житло. Коли горить ліс. Коли горить у печі. Коли горить багаття і біля нього можна погрітись. Коли у вогні гинуть тварини і люди. Коли допомагає готувати їжу. Коли горить будинок. Має таку добру силу, що змушує рухатись автомобілі, літаки та ракети. Молодці, малята! Сподобалась вам гра, малята? Вогник ще хоче з вами пограти і пропонує пограти в гру «Горить, не горить». Уважно роздивіться предмети і скажіть, що з цих предметів горить, а що ні.
Паперовий човник горить? Так, горить. А скляна ваза горить? Ні, не горить. Альбом для малювання горить? Так, горить. А сніжки? А пальто? А металевий замок горить? А книги? Каміння горить? А дерев'яна лавка? А калюжа горить? А сухе листя? А пісок горить? Ні, пісок не горить. Молодці, малята! Дітки, пам'ятайте про небезпеку, яку несе з собою вогонь, і дякуйте за те добро, яке він нам дає. Будьте обережні, а на згадку про наше заняття я пропоную виготовити вогників, друзів для нашого сьогоднішнього гостя. Для роботи нам знадобиться папір жовтого, оранжевого, червоного кольорів, картон білого кольору, ножиці, олівець та клей. За допомогою своєї долоньки намалюйте контури вогника. Також попросіть обвести свою долоньку маму, а потім тата, щоб кожна долонька була більша за попередню. Попросіть дорослих, щоб вирізали вам смужку картону і розрізали її на частинки. Далі вам потрібно скласти смужечки гармошкою. Верхню і нижню частинку нашої смужки змащуємо клеєм і приклеюємо до найбільшої долоньки. Зверху наклеюємо середню долоньку. Далі знову приклеюємо смужку до середини нашої долоньки. До смужки приклеюємо останню найменшу долоньку. Маркером можна намалювати оченята, ротик і носик. Ось такий добрий вогник вийшов у мене. Невгамовні, завжди пам'ятайте правила безпечної поведінки з вогнем. Дякуємо вам за чудову роботу. До зустрічі!